Вітаю! Ми підготували для вас свіжий випуск новин від ситуаційного центру. 4 липня о 18:20 завдяки відеоаналітиці виявлений факт ДТП на перехресті вулиць Стрілецької та Володимира Винниченка. Водій автомобіля Міцубіші сірого кольору, виїжджаючи на головну дорогу, не надав перевагу у русі, не дотримався безпечного бокового інтервалу та допустив зіткнення із автомобілем Volkswagen сірого кольору. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції. Водії вирішили дану автопригоду шляхом складання європротоколу. 5 липня о 8 годині камери відеонагляду зафільмували автопригоду по вулиці Магістратській. Водій автомобіля «Кіа» білого кольору при повороті праворуч був неуважний, не надав перевагу у русі та допустив зіткнення із мотоциклом синього кольору. Транспортні засоби зазнали механічних пошкоджень. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції. На водія автомобіля «Кіа» складено протокол. 5 липня о 14:57 трапилася дорожньо-транспортна пригода на перехресті вулиць Келецької та Івана Миколайчука. Водій автомобіля БМВ чорного кольору, здійснюючи поворот ліворуч, не надав перевагу в русі зустрічному транспорту та допустив зіткнення із автомобілем Volkswagen сірого кольору. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції. Водії вирішили автопригоду шляхом складання європротоколу. Шановні вінничани та гості міста, якщо ви стали свідком здійснення правопорушення на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на Viber або Telegram за номером телефону ситуаційного центру 067 4 102 101. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.